Нині п'ятниця Білого тижня. Своїми аскетичними трудами, хоч маленькими, но трудами, починаємо той благословенний пост. Чому церква предлагає нам такі умови, комфортні умови, приготовляє нас до поста? Подобно тому, як мама, котра з любов'ю відказує своїй дитині, не дає їй конфети. Дитинка просить, плаче. Но мама знає, з одного боку конфети в магазині почти всі нес'їдобні, з хіміями-добавками. З другого боку, навіть самі добрі, неполезні дитинці, ліпше би вона свою любиму просту кашу приймала як їду. Но дитинка може думати, що мама її не любить. Но точно така може бути картина і в наших духовних справах. Бог нас любить. І деколи то, що ми дуже хочемо, випрашуємо, бажаємо, за мечту кладемо, Бог не дасть. І якщо християнин розумний, так і каже: Господи, як добре, що ти мені не дав то, що я хотіла. Много раз у молодих дівчат, котрі деколи дуже гірко плакали, що їх, нібито їхня доля хлопці, їх полишали, а вони осталися на рік іще у дівочестві, а потім виходили замуж дальше. Но потім вони з унікальним откровенням заявляли, якое щастя, що тот перший не став моїм чоловіком. Господи, слава Тобі, що я тоді хотіла, а воно оказалося недобрим, непридатним до життя. Но точно так і юні хлопці деколи утверждали, що як Господь останавливав їх на путі, як кілька раз вони планували недоброє, Господь останавливає. Но щоби чоловік мав добрий слух, духовний слух, потрібно некі вправи. Но ті вправи можливі, якщо чоловік ослабить приймати скоро або сильно калорійну пищу. Так, період поста, примерно сім тижнів, ми виходимо на некий санаторний період. Люди за великі гроші купують санаторні путівки. Купують, ідуть, рвуться на море, рвуться на якісь особливі відпочинки. Для чого? Щоб дати відпочинок тілу.
щоб потім цілий рік успішно трудитися. Но точно так і наш церковний пост не є якимось бездумним запретом не їсти. Церковний пост ту саму має силу, як і санаторний період. Ведь лікар не випадково в лікарні вдруг предписує, які продукти не їсти. О, який недобрий доктор! Вмішується в що? В то, що я їм? Ні. Він не вмішується, він просто приймає участь у твоєму лікуванні. І розумний хворий прислухається. Но точно так і ми, коли чуємо голос Божий, що покайтеся, бо приближується Царство Божє. Научіться пам'ятати, що пост і молитва – ті два крила, котрі нас держать, як пташку, аби ми не впали в грязь земну, щоб ми вирвалися. А потому пост і молитва роблять наш дух, не тільки тіло, а й дух легким, способним мислити, думати. І многі вчені підтвердили, що їхні наукові праці мають удачно завершувалися у період Великого Поста, коли вони строго постили, а тоді виявилося, що ум у них був настільки сильний, що способний був многократно більше пам'ятати і робити добрі висновки. Полюбивши пост і молитву, полюбивши покаяння, смирення і мир із братями, готовність простити, лиш такі будуть називатися дітьми Божіїми, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.